Всім привіт! Ви на каналі Мандрівка Фіалки і з вами я, Наталя. Сьогодні хочу розглянути з вами таку тему, як термінологія в сфері вирощування фіалок, фіалколюбів. А саме, що таке спорт, що таке сорт, інші терміни, що таке стартер, дітка, великий стандарт, мініатюрна фіалка, напівміні. Але перед тим хочу пригадати вам, хто не підписався, якщо ваша ласка, підписатися на канал, поставити вподобайку, якщо вам це відео сподобалося, щоб розповсюдити україномовний контент на просторах інтернету. А зараз, друзі, поїхали. Буде не пер... дуже цікава, хоч теоретична тема, але дуже з цікавими деталями, історичними, і, думаю, вам зайде. Ось зупинюся на тому, що таке сорт. Сорт – це є виведений людиною екземпляр певної фіалочки за допомогою селекції. Сорти бувають промислові і виведені з, за допомогою селекційних методів. Тобто селекційні сорти і промислові. Промислові сорти ми можемо зустріти в квіткових магазинах, вони досить поширені, а селекційні сорти – це переважно в людей, які колекціонують, колекціонерів або самих селекціонерів. Перше, трошки перед тим, як розібрати, що таке сорт і далі, що таке спорт, хочу зробити маленький екскурс взагалі про назву фіалки. Узумбарська фіалка, чому її така назва? Я дуже часто згадую в себе на каналі, друзі, назву Узумбарська фіалка, вона мені так мелодійно говорить, тому що природній джерело, природні екземпляри самих фіалочок, які б існували в природі, їхнє місце локації – це є Африка, тропіки, тропічний клімат, а саме Узумбарські гори. Це перший раз, коли люди знайшли там цю чудову квітку. Вона була пару кольорів, це була блакитна, синя, фіолетова і рожева. А вже селекціонери в процесі полюбилися людям ці квіти, і вони взяли, хто любить біологію, хто любить квіти, займатися цим, в процесі селекції вивели найрізноманітніші сорти фіалок селекційні. Їх, їх є тисячі різні лінії. І саме, дивіться, на, як називається от фіалка. Наприклад, оце називається Ле Трістан. Ле, чому Ле? Ле – це від слова абревіатура, наша селекціонер дуже велику кількість фіалок вивела з Вінниці сама людина Єлена Лебецька. Олена Лебецька чи І так само в її колекції є дуже велика кількість. Вони розповсюджені майже по всій нашій державі Україні. Вона з таких, знаєте, можна сказати, топів людей, які почали займатися тим. Її колекція, я не знаю, скільки є селекція, сама вона і вирощена, налічує. Є. Наприклад, оце її так само Лежана, її виведений сорт. Нашої Зої Герасимчук теж має ВВ Жана. Але ця фіалочка зовсім іншого кольору, вона відрізняється. Оце ен ка Наталі Козак, ен ка, от абревіатура в мене вже перецвіталі Соляріс. Сорт Соляріс дуже чудовий, ще такі квіточки майже повно, є вже деякі навіть такі жовтенькі, перецвітені. Вона вже другий чи третій в мене цвітіння дає. Тобто абревіатура, яка ставиться перед назвою, це є, е, вказує на людину, яка зайнялася селекцією і якій належить виведений цей сорт. Є нашої, у мене багато є колекція з нашої селекції Зої Герасимчук, яка наша тернопільська, в Тернополі проживає і виводить нові сорти. Це ВВ Раджас, В Торсіоне Поле, ВВ Фішка, ВВ Райський смак. В неї є багато м, таких чудових назв і багато виведених гарних сортів. Так само є сорти іноземної колекції. От, оце маленьке, це напівстандарт, це напівмініатюра, перепрошую, іноземної селекції рослинка. Що таке? То, то, це є сорт. Ми визначилися ж сорт. А що таке спорт? У мене от є оця квіточка, одна Ле Трістан нашої Олени Лебедської. Подивіться, оце десь білі є, вже фікусує камера, біла і де є сині вкраплинки по така, зараз як краще, от оце це є сорт. Це задумано людиною так, створений сорт. А от коло неї друга паралельна квіточка, бачите, вся розова і має синенькі вкраплення. Це є вже спорт. На одній квітці вона зацвіла і по сорту, і по спорту. Є її так само фантазійний е, сорт, це Ле Авантюра. Бачите, ось скільки її притаманної таких е, розкиданих різних барв квітів. Це і фіолетовий, і розовий, і білий. Це, це по сорту вона зацвіла, це її задумка автора. Щоб вивести сорт, треба приблизно два роки. Береться материнська рослинка, береться друга рослинка, з неї беруть пилочок, запиляється материнську рослинку, утворюється насіння після вручну запилення і висівається насіння. Утворюються сіянці, їх пророщують, потім відбирають гарні Такі міцні екземпляри, бо їх можна засіяти з двохсот штук, там сто п'ятдесят, двадцять, а людина вибирає три, п'ять, шість, десять таких гарних, міцних, їх вирощує, закріплює сорт, дивиться, чи воно процвіло так, як вона задумала, чи щось гарне вийшло. Це треба, щоб вивести новий сорт, приблизно два роки. Прокласти праці, зусиль, неймовірно їх всяких зробити маніпуляцій, таких вагомих дій, щоб закріпити і потім дати назву сорту. А спорт, от оця фіалочка, вони бувають, от це по сорту, а спорт – це коли вона за це цвіте, її дитинча, тобто не відтворить батьківських своїх якостей, а зацвіте або розово, або біло, або голубе, голубого кольору. У мене оця Ле Авантюра так буває. Тому, коли ви можете на чи виставках, чи навіть селекціонерів, колекціонерів брати фіалочки, якщо дітку ви берете фантазійних сорти, переважно спортують, то вони можуть, дітка може спортувати від фантазійного сорту. А краще брати листочок, самому вирощувати дітки і залишити кілька собі діток, подивитися, який за, дійсно заквітне по сорту. Бо не всі дітки фантазійних сортів може відтворити свої батьківські якості і спортувати, набрати іншого кольору. Ще я хотіла з вами розглянути таку, ну, то вже термінологію, як може ви всі не всі знають, а початківцям більше, що таке стартер. Стартер – це от вже не дітка, а вже от така молода розеточка, яка може вже викидати бутонки, бутони свої для, для цвітіння. Оце така невеличка вже рослина, вона вже і не дітка, і не ще не доросла розетка. Це є стартер. А дітка, вона от зараз вам покажу, це є набагато менша рослинка, яка виросла з материнського листочка, доросла до таких розмірів. І доросла рослина. От наша лежана. Це Лебедської лінії, дуже красивий сорт фіалочки. Ось, друзі, ми розібрали, що таке дітка, що таке стартер, що таке доросла рослинка і що таке сорт і спорт. І коли ви пред, часом буває, що люди купляють в селекціонерів, колекціонерів дітки, і вони не виростають не по сорту, це не вина ні, ні тих людей, які продають, це нема зовсім ніякої вини, тому що це характерна особливість фіалок спортувати.
Треба цим е- розмножувати їх іншим способом, для того, щоб вони відтворили свою материнську квіточку, свій задум автора, селекціонера. Є інші способи розмноження. Це як такі можуть бути, наприклад, химери, вони ніколи не відтворюють тільки за листочком, чи фантазійні сорти. Про ці інші способи розмноження, крім вкорінення листочка, я ще з вами розгляну в своєму каналі. Бувайте! Па-па, друзі! Гарного вам спокійного, мирного неба, скорішої нам перемоги. До зустрічі!